Ось так приблизно цей кролик і добігався. Так як у цій рубриці ми говоримо про здорове харчування, то сьогодні йтимося про запеченого кролика з овочами. Тому що всім відомо, що
Кролики – это не только ценный мех, но и 3-4 килограмма диетического, легко усваиваемого сала.
Ну а якщо серйозно, то кроличе м'ясо відноситься до дієтичного, тому що воно має невисоку жирність, смачне, хоч і не має особливо вираженого смаку. Зрозуміло, купувалася ціла тушка, але її повна обробка залишилася за кадром. Мало цікавого. Що ж до самої страви нам знадобиться передні лапи. М'ясо туге, його небагато. Цю частину за бажанням. Задні лапи. М'ясо багато, воно м'яке і займає основну частину. І, власне, центральна частина – брюшина. Дуже ніжне та найсмачніше м'ясо. І зважаючи на це, саме ці шматочки і підуть любителю мультиків. Все обробляємо на порційні шматочки, не допускаючи переломів кісток. Дрібні уламки нам не потрібні. Овочі. Цибуля. Взагалі-то вона потрібна, щоб нічого не пригоріло. Але це не єдина його функція. Тушкований лук – це і смачно, і корисно, хоча це стосується всіх сьогоднішніх продуктів. Нарізаємо півкулями, тому що цього разу загальний концепт нарізки – соломка. Морква. Теж ріжемо соломкою, але досить тонко, щоб вона встигла приготуватися разом з усіма продуктами. Картопля. Беремо маленьку картоплю. Я сказав маленьку. Ось наскільки маленьку. І теж нарізаємо брусочками середнього розміру, але максимальної довжини. Свіжа зелень. Кріп, петрушка, кінза, зелена цибуля – все те, що кожен любить, але не багато. Шлунок може пробачити багато, але не все. Спеції та ароматне масло. Теж небагато. Чому? Дивіться пункт вище.
Томатна паста чи перетерті свіжі томати. Ну, тут за бажанням. Щоб овочі вийшли рівномірно пряні, перемішаємо разом картоплю, зелень, спеції, моркву, томати і буквально пів склянки термальної води.
Вот это поворот!
Жартую, звичайної води. І ретельно перемішуємо. Ах да, солимо і знову перемішуємо. Вимите та підсушене м'ясо теж перемішуємо з сіллю та спеціями, але це за бажанням. Можна залишити і натуральний смак, так корисніше. Запікатиму на фользі. Не те, щоб це щось міняло, але відмивати лист таке собі задоволення. Трохи олії, щоб не підгоріло. Рівномірно розподіляємо цибулю і укладаємо овочі. Більш ніжні шматочки м'яса укладаємо ближче до центру. І загортуємо фольгою. Залишаємо лише невелику щілину збоку для виходу надлишкову пару. У духовку на невеликому вогні десь на 40-60 хвилин. Простіше кажучи, до готовності. Тому що всі духовки різні і поняття середнє теж. Тож час визначається
Experimentally.
Один час спустя.
Для любителів підсмаженої скоринки за 20 хвилин до вимкнення прибрати верх фольги. Але мені, як ви розумієте, підсмажене не можна.
Подача. А що тут казати? Просто смачного!
Сука. Вот сука хитрожопая.
Нифига!